Сторінка одинадцята. Периферійні пристрої. Периферійні пристрої – додаткове комп'ютерне обладнання, що підключається до комп'ютера. Іншими словами, вони розширюють можливості комп'ютера, але для його належної роботи вони не є обов'язковими. Ці пристрої поділяються на чотири категорії: пристрої введення, пристрої виведення, пристрої введення-виведення та пристрої зберігання даних. Пристрої введення. Пристрої введення. Пристрої введення – це пристрої, які допомагають користувачеві вводити дані, як от текст, зображення, звуки та відео, або керувати комп'ютером. Клавіатура є одним з основних пристроїв введення. За допомогою клавіатури користувач може вводити текст і давати команди комп'ютеру. Миша – це вказівний пристрій, який допомагає користувачеві вибирати об'єкти на екрані та виконувати команди, натискаючи на них. Звичайна миша має дві основні кнопки, однак миші можуть мати більше кнопок, які допомагають виконувати часто використовувані команди одним натисканням. Геймпад – це ігровий контролер, за допомогою якого ми можемо виконувати команди та керувати персонажами відеоігр. Якщо ви граєте у комп'ютерні ігри, то вам уже відомий цей пристрій. Зазвичай геймпад має кнопку у вигляді хрестовини або джойстик та інші кнопки дій. За допомогою мікрофона можна керувати комп'ютером, звуковими командами і записувати навколишні звуки. Або можна записати свій голос, зберегти його в цифровій формі, а потім внести зміни за допомогою програм редагування звуку. Маніпулятор Surface Dial – це абсолютно новий вид периферійного пристрою. Маніпулятор допомагає працювати з цифровими даними, виводячи інструменти, які найчастіше використовуються безпосередньо на екран. Kinect – це сенсор, розроблений компанією Microsoft, що дозволяє керувати комп'ютером за допомогою жестів. Протягом останніх років спостерігається розвиток геймпадів. Деякі з них є бездротовими, наприклад, контролер Wii від Nintendo, який дозволяє гравцям управляти персонажами гри і предметами на екрані рухом руки або вказуючи на об'єкти, що відображаються на екрані. Якщо хочете зіграти в гру, для якої потрібна ракетка, то махаєте контролером так, ніби це справжня ракетка. Але є також такі контролери, як Microsoft Kinect, які дозволяють взаємодіяти з ігровою консолью або комп'ютером, нічого не тримаючи та нічого не торкаючись. Kinect працює, спостерігаючи за рухами вашого тіла і слухаючи ваші голосові команди. Історія. Раніше комп'ютерні монітори та монітори для розваг, наприклад, телевізори, існували окремо. Сьогодні існує тенденція поєднувати ці технології. Наприклад, монітор комп'ютера можна використовувати для обробки даних та розваг, а телевізори мають функції комп'ютера, такі як доступ до інтернету тощо.
Графічний планшет – це інструмент для введення інформації, створеної від руки з використанням стилуса. Він зручний для малювання та вирішення інших завдань у графічних редакторах. До планшету додається перо, що чутливе до натискання. Стилус – це перо для графічного планшета, за допомогою якого здійснюється введення даних. За допомогою веб-камери можна здійснювати відеодзвінки та спілкуватися з друзями, незалежно від того, де ви перебуваєте. За допомогою сканера можна сканувати документи, фотографії або навіть дрібні предмети і зберігати їх у цифровому форматі на своєму комп'ютері. Вказівні пристрої виконують ту ж саму функцію, що й миша, але вони можуть мати різну форму. Наприклад, сенсорна панель – це панель, яка використовується для управління вказівником на ноутбуці. Трекбол – це миша, в яку вмонтована велика куля, котру можна прокручувати і в такий спосіб керувати курсором. Технологія HoloLens – це вдосконалена форма доповненої реальності. Прозорий дисплей гарнітури дозволяє накладати цифрові об'єкти поверх реального світу, замість того, щоб розміщувати їх у віртуальному світі, як у гарнітурах віртуальної реальності. Ключовою характеристикою HoloLens є те, що цифровий вміст і об'єкти в реальному світі здатні реагувати один на одного в режимі реального часу.